Вітаю вас на каналі. Хотів би показати, як укриваю я виноград. Багато в коментарях було прохання показати, як буду я укривати кущ Аватар, який виведений на арку. От дивіться, з чого я розпочинаю. Підведи, будь ласка, ближче. Прокопую отак повздовж ряду, прокопую траншею повздовж цього ряду. І тоді починаю відв'язувати виноградну саму лозу і зв'язувати буду її в пучки. От зараз я одну сторону покажу, щоб не затрачати час. Ми просто її будемо опускати на землю такими пучками. Ось зараз я одв'яжу і покажу, як я буду зв'язувати, і буду тоді як його прижимати до землі. Ось дивіться, я вже відв'язав цю сторону, зв'язую я шпагатом, і виходить, у мене такі ось зв'язані лози. Будемо їх класти на землю. І зараз я весь кущ таким чином зроблю і вам покажу, як я буду далі його укривати. Зараз я вам покажу, як буду відв'язувати самий більший пагін, бо в багатьох було питання, як це буде відбуватися. Це досить просто, як на мою думку, відбувається. Одв'язуємо його від верху і будемо зараз його за рахунок своєї довжини, він ще досить легко опуститься на землю. Зараз ми від'єднаємося і цю частину, і зараз будемо опускати. Ось зараз ми вже від'єднуємо цю частину, і ви побачите, що він доволі легко опуститься на землю. Дивіться, перша частина вже зараз піде. Тут небагато нам залишилось відв'язати. Дивіться, одна частина вже пішла. Тепер найбільший. Все, відв'язуємо його. Ось дивіться, зараз я покажу, як він опуститься. Переберемо драбину. Ось дивіться, він опускається на землю. Трошки заважає. Це ми зараз виправимо. Опа. Все. Пішов. Бачите, за рахунок довжини він Ось дивіться, бачите, є певна довжина його, яка дозволяє нам його нагнути. Ось дивіться, буде пригинатися. Зараз я зв'яжу вже все і буду далі показувати закінчення вкривання цього куща. Ось ми зв'язали вже наші пагони в пучки. Зараз ми їх будемо в траншейку складати. У мене зроблені ось такі із проволоки гачки, щоб прижимати до землі наші пучки. У мене їх дуже багато, заготовлено завчасно. І зараз оце ми будемо обережно їх вкладати в нашу траншею по черзі. Будемо дивитися, що найкраще. Дивіться, зразу ці пагінці, що у нас легше пригибаються, будуть закладатися. Ось дивіться, гнуться вони ще досить гарно. І так прижимаємо нашими гачками. Якщо буває таке, що одного мало, можна з іншої сторони. Ось ще одного пагона туди. Зараз ми з'єднаємо їх отак. Так я з'єдную і проходжу через певний. Отак ми їх прижимаємо. Ось так вони прижиматимуться всі. Великий цей також. Будемо по черзі всі закладати. Ось дивіться, менші кущі я вже заклав в траншейку. І отак будемо їх усі розкладати. Великого цього так само прижмемо. Ось дивіться. Хто казав, що не буде гнутися, дивіться, гнеться доволі непогано. За рахунок тої довжини просто свого пагона. Він ще це. Тут ми використаємо поки що, прижмемо його, щоб не виправлявся, бо не втримає. Мої гачки не втримають поки що такого пагона. Ми так прижмемо. Підкидаємо зараз землею, тому що воно буде його випружинювати. А тоді заберемо ці наші це. Ось так. Зараз це я прикидаю землею. Оцю частину ми будемо вкривати, я беру звичайні мішки з-під цукру. Те, що мене не вдасться вкрити землею, оця лоза мене менш цікавить, багаторічна, мене цікавить лози, ті, що цьогорічні. Ми будемо їх обмотувати, отак обв'язувати Цю частину я покажу пізніше, отаку буду вмотувати. Зараз я це виконаю, вам покажу, як це буде виглядати. Ось ми завершили укриття винограду. Давайте пройдемо, подивимося, як у нас вийшло. Цю частину, як я вам вже показав, я повністю прикопав землею, закидав траншейки в одну сторону і частину в другу. Те, що не зміг пригнути, тут вже багаторічна така лоза і частинка лози цьогорічної. Я замотав мішками з-під цукру, витягнувши заздалегідь плівку з них. Отак буду я укривати і далі. Виноград, де молоді кущі, там вкривається більш простіше, воно легко гнеться лоза і легше прикидається землею. З нас в своєму досвіді вже пробував укривати шифером, агроволокном, частиною соломи навіть укривав цей. Але для мене поки що залишається оцей спосіб укриття, ну, найнадійнішим. Він найважчий, але він дуже гарний в тому плані, що він зберігає нашу лозу максимально від негативних умов зими, оцих коливань постійних, морозів, які є. Ось бачите, хто казав, що не можна такого великого куща вкрити, треба затратити трохи часу і бажання, головне, щоб його вкрити. Кому було корисне відео, підтримайте канал вподобайкою і коментарем. До зустрічі!